Вадим Дацюк, завідувач музею «Барви стратегічного Полісся» у селі Висока Піч Тетерівської громади, розповів Суспільному, що музей є найбільшим за площею у Житомирській області. За словами Вадима Дацюка, заклад відкрили у дві тисячі двадцять першому році у колишньому приміщенні Високопічської загальноосвітньої школи номер один.
До цього часу він був невеличкий тут музей, п'ятдесят квадратних метрів. Нині в нашому музеї двадцять три експозиції, порядка вісьми тисяч експонатів. Ми щороку, починаючи ось з двадцять третього року стабільно, маємо по кількості відвідання більше тисячі осіб. У дві тисячі двадцять четвертому році Наталія Осипович, директор Департаменту освіти і науки, надіслала лист на всі громади, де сказано, що цей музей є найбільшим музеєм закладу освіти в області.
Один із експонатів музею – булава, виготовлена зі знищених в Україні ракетних комплексів, розповів Вадим Дацюк.
Як символ нагадування того, що ми мали раніше, які ракетні ядерні сили і до чого ми дійшли.
За словами Вадима Дацюка, за часів Радянського Союзу на території Високої Печі розташовувались два ракетних полки. Один з ракетних комплексів, який був на озброєнні, мав назву «Піонер».
Ось такого комплексу, піонерський комплекс. А перед цим, із тисяча дев'ятсот шістдесят другого по тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий тут було два дивізіони, старий ракетний комплекс. Причому кожна боєголовка – це сто п'ятдесят хіросім, це щоб розуміли. А їх тут було шістнадцять. Тоді в Україні, якщо подивитися на той час, це була найпотужніша ракетна армія в Союзі, яка за свою історію містила десять дивізій.
Одна із експозицій розповідає про історію села Висока Піч, сказав Вадим Дацюк.
Саме тут, в наших краях, починаючи із тисяча сімсот сімдесят третього році, був вперше побудований на Україні металургійний комплекс, який працював на сировині. От болотна руда, ось у мене зразок болотної руди, там, де добували болотну руду, називали місця урочища Рудня. Звідси назва сіл Нова Рудня, Почта Рудня, Рудня Городище. Якщо взяти із відомостей Волинської губернії про заводи і фабрики за тисяча вісімсот сорок п'ятий рік, то в районі Високої Печі діяло два заводи, причому чавунний випускав продукцію на півтори тисячі рублів. Причому це, щоб зрозуміло, була корова, тоді стоїла від трьох до п'яти.
Експонати до музею приносять працівники закладу та жителі села, розповіла Любов Дацюк, місцева жителька.
Ми вишукували всі ці експонати дуже-дуже далеко, ну, в межах Житомирської області, звичайно. Так як я родом з Лугинського району, села Літок, їздила особисто за деякими речами мого дідуся, Босонівського Павла Антоновича. І ми привезли деякі унікальні речі, зокрема, ось одні з них постоли, ось ночви, в яких, можливо, і дитину купали, чи хліб вимішували. Ось оця масличка теж, гляньте. Також ось такі гладишки, ось і он глечики, бачите, різного теж виробу таких. Коли я була маленькою, і я ще бачила на свої власні очі, як вона користувалася цими речами.
У музеї «Барви стратегічного Полісся» розміщена експозиція під назвою «Квартира директора школи», сказав Вадим Дацюк.
В цій кімнаті, де ми знаходимося, представлені речі в стилі сімдесятих, вісімдесятих років. Воно все працююче. Ось засіб для того, щоб висушувати волосся.
Одна із експозицій присвячена загиблим військовослужбовцям родом із Високої Печі, розповів Вадим Дацюк.
Продовжуються бойові дії. Не зрозуміла ще доля кількох наших земляків, а тут особисті речі, фотографії, нагороди. Це особисті моделі мого бувшого учня, моделіста Кирейчика Антона Вікторовича, який загинув в двадцять другому році, і родина передала його орден. Орден за мужність, третій ступень. Раковський Олександр Сергійович. От подивіться, як він, він самоучка малював.
Музей «Барви стратегічного Полісся» частково фінансується з бюджету Тетерівської громади, говорить Вадим Дацюк. За його словами, грошей на опалення приміщення не передбачили. Через це відвідувачі до музею приходять здебільшого у теплий період року, сказав чоловік. Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.